Виникла дуже класна ідея, дід. Ну, вона вже якби є, ну точніше, вже таку ідею хтось робив, це передача «Хто зверху», але ну, вони також в когось взяли цю ідею. Взагалі, вже все давним-давно в цій житті придумано, як ти думаєш?
Я думаю, щоб тепленько бабусі було.
Тепленько буде, дід.
На.
Так, розказувати ідею.
Да.
Ми зараз з тобою йдемо в гараж.
Так.
Розказуй, що ми там будемо робити. Тобі цікаво? Ти сідаєш разом зі мною, так?
Що з тобою?
З тобою, з тобою. І напротив нас буде коробка.
Мене треба з тобою.
Ти просуваєш руку в ту коробку, і ти маєш щось таке намацати і вгадати, що там є таке. Чим більше ти вгадуєш, тим більше балів, тим більше палки ковбаси. Як ти рахуєш, будеш вгадувати в цьому такому скромному, класному, прикольному, добротному проєкті?
Буду.
А як ти думаєш, що там може бути, скажи?
Їдення файне.
Їдзення файне?
Да.
Ну все, я надіюсь, ви поняли. Ми стоїмо, дід вгадує, що в коробці, вгадує, не вгадує, мацає, мацає і знає, що там таке є. Тому йдемте зараз, це буде дуже класне шоу.
Да.
Можливо, навіть цікавіше, ніж Розчерепашу шоу, бо тому що тут будуть максимально справжні емоції, без різних запитань. І дивіться, дивіться.
Чекай, йоп твою мать.
Дід вже одівається. А ти переживаєш такі зйомки серйозні, бля.
Давай.
Що, пішли в гараж?
Там холодно.
А я УФО включив?
Ну, пішли.
Погнали. Так. Привіт. По традиції вам, наші дорогенькі підписники, показую котика. Муркотика. Дивіться, який він красивий. Це щасливий котик. Дякуючи йому, буде дуже багато переглядів, гармонія, в країні мир, все буде файно. І якщо ви хочете, щоб це відео дуже багато набрало переглядів, щоб дивилося, щоб люди собі піднімали настрій, щоб був мир в країні, щоб все було на бонбончик взагалі в общому плані, то обов'язково підписуємося на наш YouTube канал, який ви бачите справа. Дід Толя Внук. Ось, бачите? Ось. На рахунок цього проекту, цієї ідеї, цього шоу, називайте це як хочете. Вчора виникла ідея в нашій команді, я її якось так, знаєте, удобрив, бо тому що люблю всякий креатив. Я надію, що це буде не просто тест, це буде повноцінний випуск. А то що таке? Тому давайте погнали в гараж.
Хуй тебе знає, що ти робиш?
Ну таке придумав дід, таке придумав Господь з тобою.
Давай пішли.
Я таке придумав, що це, ну, гріх не підписатися, не подивитися і не обосратися.
Пішли.
Ти попісяв, покакав, щоб потім не було цих нюансів зйомочних.
Я постяв.
А постяв, тоді можна йти. У нас сонечко сьогодні класне. Ліпить прям мою всю ембалу засвічує. Так, подивлюсь тако. Так буде чуть краще. Ну що ж, я вже в предвкушенні, так сказати. Сам не знаю, як то я все має бути, бо тому що так все швидко зробив, виставив там в гаражі. Світло плюс-мінус буде непогане, я надіюсь на це. Бо все дуже імпровізаційно виходить. Не лізь туди, ти що туди?
Во!
Оце во? Господь з тобою, щоб котик не впав, саме головне, бачиш, який красивий.
<laughs> Той котик хитрий. Пішли.
Так, що, беремо з собою пса чи не беремо?
Нахуй. Що перетаскало?
Да?
Да.
Так, дід, тобі не буде холодно, я позаботився, щоб було все красиво.
Да. Позаботиться.
За тобою, дід, як за кам'яною стіною. На вулиці вітер, тобі не дує дуже сильно?
Давай.
А знаєш, як називається шоу наше?
Як?
Бля, телефон в хаті, йоп твою мать, в сраку таке шоу! А ну заспівай гарно.
О, гори, о, гори, о, гори. О.
Називається шоу, знаєш як?
Як?
А то що таке?
А то грузинські якісь огіри.
Називається шоу А то що таке?
Ну то ж, що це? Ото що таке, це що? А що таке?
Оце ця коробка. Бачиш, здорова така.
Так.
Ти запихаєш сюди руку, без палки, запихаєш сюди руку.
Так.
Отаку, але не дивишся. Вгадуєш, що воно там таке є.
Давай. Там що треба.
Так, давай.
Якісь пшоно, чи що?
Що це таке там? Ну що це може бути? Ну.
Кофе.
Правильно, бляха, вгадав!
То чого не вгадав?
Як ти вгадав? То це було легко, да?
Кофе.
То вгадав, дід.
Ну а чого ж?
Так. Тільки не дивися, не дивися!
Ні, ні. Я буду нащупати. Що ж це, блядь, таке?
Тільки та не бери до себе, так не диви. Так.
А, блядь, яка ти хитра.
Ну а хулі, дід, зараз ти подивишся, скажеш, що це таке, та й все, на цьому закінчиться.
Це якийсь кактус, що хуй його знає.
А ну забирай до себе.
Кактус?
Дивись.
Та це кактус.
Ну, типа, да, ну це тільки, ну, типа, це не справжній кактус, поняв?
Да?
Да.
Але вгадав і та й.
Та цей вгадав, я не знаю, може ти Магомед?
<laughs> Я щупаю, що на. Ти не думаєш, я такий я. Сеточка. А що там, хуй його знає.
Ну то пробуй, пробуй, пробуй.
Цього як воно?
Що?
Як воно називається?
Та ти вже подивився, блядь!
Ні.
Доставай вже! Ти ж не вгадаєш все одно, я думаю. Доставай його! Що це таке?
Це во хуйня, що її їдять, як воно називається?
Це їдять? Це ж пластмаса. Хую.
А? <laughs> Говори.
Давай. Блядь.
Виляв воду. Вода.
Це не вода, та ж не дивись, що це, йомаю!
Какао, чи який хуй.
Соєвий соус.
Соус хай буде.
Да, подивись, що ти зробив.
А, соус, да.
Так, ми поставили подушку.
Так, я не дивлюсь.
Надіюсь, щось не буде таке, що поставити, що воно буде перепадати.
Ти, блядь, дід воду займаєшся.
Так, що, дід, продовжуємо далі?
Давай.
Так, дід, що ти? Давай пробуй.
Монока.
Да.
Це лапша. Лапша все.
А ну, добре, потрогай.
Лапша.
А ну, бери, дивись, що це.
Та дивлюся, що це лапша. Пиздиша. А що ж це за лапша?
Як ти так вгадав бистро?
<laughs> Бистро вгадав.
Правильно, дід, лапша. Так, давай. Да, вже можна, давай. Постав, постав. А можеш так, да, пробувати? Ну не. Осторожно! Не бери до себе!
Я взяв.
Та ж просто помацай, дід.
Помацай. Це шоколада.
Ні, ні. То, що ти любиш. Да.
Сало.
Ні, ні, ні. Добре, помацай, можеш прям мняти. Не бери до себе, кажу. Добре, помацай.
Добре помацав.
Що це?
Хуй, їстливе якесь. То, що я не люблю. Та я його не їм, не їм це.
Попробуй, просто попробуй.
Та я не люблю, ну його нахуй.
Що це може бути?
Якесь масло чи який хуй.
Правильно.
Згадав?
Да, тепер бери їж.
Тепер я не їм його, я зригаюся.
Та з'їж кусочок. Я вже поставив, давай, мацай.
Я вже вгадав.
<laughs>
Обценьки які.
Що це?
Плоскогубці що?
То, блядь, подивився та й сказав, що це таке, дід, та ж так не цікаво.
Та я сказав обценьки по-українськи хую.
А тебе оцей, руки помнять, да?
Плоскогубці сказав, обценьки, а потім плоскогубці сказав.
О-хо-хо, дід, давай. Руку запихай.
Все.
Да-да, тільки не піднімай його, просто мацай. Ти маєш на ощуп відчути, що це таке може бути.
Якась шкірка, хуй я знаю.
Що це?
Шкірка.
Ну це не шкірка, дід.
Ага. Абрикоси.
Ні! <laughs> Та не абрикоси, дід.
Та йоп твою мать, ні. А що ж це таке?
Здається?
Помідора.
Ні. Ти навіть не вгадав по вигляді йому. Це перець, дід, фарширований перець.
Перець, перець. Да.
Так.
Понабирав тих коробок, хуй.
Давай вгадуй, дід, давай запихай в руку.
Це яйці.
А ти я <laughs> зразу.
На нахуй. Я зразу піддав.
Давай, зразу. А що перше появилось на світ цей? Яйце чи курка?
Яйце.
Точно?
Чекай.
А хто зніс яйце?
А?
Получається? А тоді хто зніс яйце?
Курочка знесла.
То хто перший появився, курка чи яйце?
Курка.
Так, дід, ти зараз засуваєш руку, ну не дивися, що там, бляха, не дивися.
Я тут думав.
Так, взагалі дивися в бік. Отак, о.
От тут думав.
Давай, сунь руку.
Що це може бути? Сухарі якісь.
Ну воно сухе, ну що це може бути?
Макарон сухий.
Ну це не макарони. Ну це така є фірма.
На.
Ти колись її купляв ящиками.
Таке пахощі. Макарони.
Мівіна.
Мівіна, да.
Да. Нехай мене дід зараз простить, але то, що я йому зараз поставлю, це трошечки не то, що не смачне, воно вже просто. Ну, йому вже срок годності якби істек, скажімо так, і тим більше воно і так з плесенью було і ще більшому зараз є. Коротше, воно вонюче. Надіюсь, дід мене простить. І не обізве, і не пошле на три букви. Ти готовий?
Да.
Так, давай. Мацай. Не дивись тільки.
Та я не дивлюсь, на, тримай.
Фу, я не хочу тримати.
То що це таке? Хуй його знає. Смердить чимось. Фу.
А що це може бути? Та ж давай вгадуй.
Лівер на що?
Ні. <laughs> Давай ще мацай, давай пробуй.
Хуй його. Гімном пахне, блядь. Ти якимось гімном смердить. Нахуй.
Дід, це сир з плесенью. Але він вже дуже приплеснявів. Він вже прям, ну, спортився.
А що це?
Це вже він спортився, це сир з плесенью.
Та нахуй воно нужно. Будуть сміятися нахуй.
Чого буду сміятися, буде добре.
Ну.
О, це на подові, я тобі зразу скажу.
Що?
Холодець.
Давай, давай, мацай, добре, добре мацай. Що там є, може щось всередині, може щось бути.
Є, все день. Якась шпилька. Якийсь холодець з кістками, ну його нахуй. Що ж ти їбеш мене? Точно холодець.
А пахне чим?
Хуй його знає, щось таке. Ну дай. Холодець! Ну що?
Ні, ні, бери все повністю. Ні! Ти що? Це не можна їсти! Ти що?
А що це таке? Та йоп твою мать.
Розчерепаш його.
Якась отрута, хуй його знає.
Ну, по суті, так, це отрута, ти хотів тільки що з'їсти.
Хуїсти я хотів.
Це така ігрушка, діти граються такою.
А?
Така ігрушка, типу, діти нею граються.
Який дід? Дід?
Маленькі, да.
Хуя мені, а на що ти старому даєш?
Ей! Готовий?
Готовий.
Давай.
Хуй його знає, що це може.
Що це таке? Ану, може ти колись таке бачив?
Капуста якась.
Правильно, дід! Давай, диви.
Це банан.
Ні. Що це вже?
Не, апельсина, що?
Мандарин.
Ну, це одно і те.
Диви, можеш з'їсти воно, не хочеш? Там просто трохи з перцем, ну нічого страшного. Вкусно? Так, дід, далі, давай, пробуй, пробуй, б'єм, б'єм. Дам підказку, це фрукт.
Любить?
Да, дивись, ти це...
Качан який.
Що це таке? Це такий фрукт, це називається Памела. Є така співачка українського народу, а, вона з Америки. Памела Андерсон.
Та ну і нахуй тою помелу. Калина що?
Близько ні.
Та мо росте в нас воно.
У нас росте
Хуй його знає, що це таке.
гранат.
Не.
Продовжуємо далі?
Хватить вже, ну його нахуй.
Давай. Легенько бери, легенько. Може буде щось живе. Не дивися.
Це краб якийсь. Це, блядь, павук якийсь. Нещастя, блядь.
Все своє взяв.
Не боїшся павуків?
Не.
Не боїться дід нічого.
Ну,
Так, дід, ти готовий?
давай.
Нас тепер зараз того саме. Останнє, останнє, що може бути. Готовий?
Готовий.
Давай мацай.
А?
Мацай давай. Тільки не дивися! Не дивися. Не дивися.
Та ковбаса.
Зразу! <laughs> Зразу! Так, дід. Можеш її схавати, добре?
Ну,
Даже не поділиться. Я й не хочу, дід. Я шуткую, дід. Бери їж. Смачного.
ну.
Ні, я не буду. Це тобі за те, що ти такий класний дід, що любиш ковбасу. Приймається? Ну що ж, як вам? Мені здається, було, бляха-муха, весело. Тобі як, дід?
Спасибо, Лошашка, що я їздив. На.
Дід, та на що мені дякувати? Просто бери їж і не дякуй. Що ти це видумуєш? Так, дякую, що подивилися це відео. Нам дуже було приємно, що такий контент ми для вас зробили. Дідові саме головне зробили по житті разнообразие, бо тому що трохи питання підзає. Головне, щоб була що?
Ну що?
Ковбаса для діда. І все саме краще вам бажаємо завжди. Якщо вам сподобалось це відео, підписуємося на YouTube канал. Зараз дід буде передвигати ту коробку наліво і направо.
Auf Wiedersehen.
Було весело, було круто, було креативно. Я ще раз скажу, що саме головне, що дід був задоволений. Колбаска була в кінці. В кожному відео, мабуть, має бути ковбаска. Дід зразу настрій піднімається на бонбончик. І що ж, ще запитаю одне, якщо можеш, не відповідай, якщо ти дуже це їш. Тепленько було чи моров тебе холодом, морив? Боже, ти ту ковбаску любиш, мабуть, більше, ніж внука. Ні?